Саме так житомиряни прийняли естафету мотопробігу української єдності в підтримку кримсько-татарського народу.
Приймали ми естафету рівенських байкерів на кордоні між Рівенською і Житомирською областями. Там зустрічала їх така група підтримки району, району нашого Новоградського. Там були, співали їм, подарували їм хліб, сіль.
Учасники мотопробігу разом з міським головою підписали кримсько-татарський прапор, який колона провезе далі через всю Україну.
Ми хочемо об'єднати Україну, і я ставлю свій підпис від імені Житомира на цьому прапорі для того, щоб всі розуміли, що нас не можна, не можна ділити.
На центральній площі міста приїхало більше півсотні житомирських байкерів, аби показати, що Україна єдина і неподільна, а Крим був і залишається нашою територією.
Тут мало випадкових людей. Багато років ми підтримуємо байкерський рух, і тому всі, хто сьогодні зібрався, ще раз засвідчили свою повагу до України, до її єдності. Крим – це Україна, і тому ми разом.
Отож, мотопробіг завітав до Житомира, а далі ця естафета передаватиметься з міста в місто. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Леонід Придаченко, телеканал С К один.